Ми вже в прямому ефірі, а це означає, якщо ви нас дивитесь в записі, а не в прямому ефірі, то ми вже точно почалися. Для прямого ефіру ми зараз ще трошки почекаємо, поки в мене на смартфоні це відобразиться. Тому всім дякую, що ви зайшли на нашу YouTube сторінку. Прошу, підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвоники, щоб не пропустити наші прямі ефіри. А зараз в мене прохання до всіх, хто дивиться прямий ефір. Будь ласка, напишіть, як ви нас чуєте та бачите, а чуєте погано. Того, що мікрофончик в мене лежав посередині. Напишіть зараз, як ви нас чуєте і бачите, чи стало краще. Напишіть, як зі звуком та картинкою, чи все добре, чи ми не зависаємо. Сьогодні ми зібралися для того, щоб розіграти наші подарунки. Головний подарунок – це акумуляторний оприскувач, оприскувач від торгової марки Verano. Саме так, ми сьогодні вперше вирізали, вирішили розіграти торгову марку Verano, оскільки весна, не дивлячись на те, що погода така, знаєте, трошки не весіння зараз, похолодання по всій країні, але вже на ближайших вихідних у нас буде тепло, тому я думаю, наші подарунки сьогодні знайдуть своїх власників і точно вони стануть в пригоді. Так, бачу, що зі звуком все добре. Окей, дякую. Давайте будемо переходити до розіграшу, але наперед розкажу трошки про механіку. Вона в нас трошечки змінилась. Як ви бачите, сьогодні буде у нас три подарунки, буде три переможця. За третє місце людина отримує секатор від торгової марки Verano. За друге місце людина отримує ось такі садові ножиці, також від торгової марки Verano. Та за третє місце людина отримує акумуляторний оприскувач, головний приз, як ми і заявляли раніше. А, давайте ж розповім, що помінялось. Багато ми аналізували саме ваших коментарів, які ви нам писали на протязі останніх відео, та прийшли до висновку. І самі це побачили, пропрацювали, що YouTube, на жаль, не відкриває всіх підписки. Тобто, коли я переходжу, YouTube не показує, що ви підписані, або просто навіть не показує те, що у вас відкриті підписки. І для того, щоб не було проблем, ми цей прямий ефір вирішили не перевіряти, чи ви на нас підписані. Ось такий ось бонус. Але просто хочу, щоб ви знали, майбутні переможці, для того, щоб забрати приз, ми завжди просимо людину підтвердити, що ви є власником цього аккаунту, та сфотографувати. І там видно, що ви на нас підписані. Тому ви в будь-якому випадку маєте бути на нас підписаними, оскільки, якщо це не так, подарунок, на жаль, ви не отримаєте.
Е, думаю, все зрозуміло. Якщо цей алгоритм всіх влаштовує, окей, давайте будемо саме так і працювати надалі. Не будемо так прискіпливо перевіряти підписки, а просто тот, хто випаде на рандомайзери, тот і буде переможцем. А сам механіка, сама механіка не міняється, трошки коригуються правила. Ми заходимо в програму random точка org. Сподіваюся, зараз ви, вона відобразиться у вас на екрані. А, ще момент. Не, так як у нас є з вами таке негласне правило, до речі, яке вам на користь, це один коментар, один учасник. Коментарів може бути допома- багато, якщо ви хочете допомогти нашому каналу в розвитку. Для каналу бажано, щоб було більше коментарів, більше вподобайок для більшої е, охопленості. Але в нас є правило один коментар, один учасник. І сьогодні у нас, у нас, у нас, у нас чотириста дев'яносто п'ять учасників. Це ті учасники, які виконали всі умови. Е, так. Кудись увійшли. Ага. Так. Е, так, є. Зараз ми прогортаємо до кінця. Е, подивимось. Так, чотириста дев'яносто п'ять учасників, більше немає. Е, тому на рандомайзері ми вписуємо чотириста дев'яносто п'ять як максимальне число, яке може бути, та генеруємо випадкове число. Саме під тим числом буде захований наш потенційний переможець. триста тридцять перший номер. Сьогодні ми стартуємо з цього секатору від торгової марки Verano. От та людина, яка захована під триста тридцять першим номером, і буде переможцем нашого призу. Давайте ми подивимось триста тридцять перший номер. Шукаємо його в списку. чотириста дев'яносто п'ять учасників, тому що чотириста дев'яносто п'ять людей виконали наші умови, які ми ставили на початку розіграшу. З умовами ви, до речі, можете ознайомитись в описі під всіма відео. Ми пишемо також умови. Переходимо на сторінку користувача. Боюсь, неправильно прочитаю О С САС. Я точно мого скіла поки не хватає, але е, сьогодні ви стаєте переможцем ось цього секатору. Будь ласка, напишіть нам на YouTube канал, на Viber. Переможці, будь ласка, якщо ви там перемогли в прямому ефірі, нас дивитесь, напишіть. Або якщо взагалі ви перемагаєте, будь ласка, пишіть коментарі під відео, щоб всі ми бачили, що ви нас дивитесь, пишете. До речі, багато фідбеку ми вже так і отримуємо. Перший переможець О С А С, ми вас вітаємо. Будь ласка, напишіть нам, куди вам зручно, в будь-який месенджер, будь то Facebook, Instagram або YouTube, щоб ми змогли перевірити, чи ви на нас підписані, та відправили, дізнались координати, коли вам і куди відправлять подарунок.
А тепер переходимо до другого а, розіграшу. Це садові ось ці ножниці від торгової марки Verano. Вони, до речі, у нас такі дуже популярні. А, я думаю, зараз вже потихеньку починається сезон. Якраз під сезон, думаю, буде дуже класним для вас подарунком. А, знову генеруємо випадкове число. Число десять. На моїй пам'яті це одне з найтаких перших чисел, яке отримує подарунок. Давайте подивимось, хто в нас захований під десятим числом. Відкриваємо wildcard. Ось такий wildcard наш YouTube-користувач. Будь ласка, напишіть нам, зв'язайтесь, зв'яжіться з нами. Ми вас вітаємо. Ось ці садові ножниці від торгової марки Verano відправляються сьогодні до вас. Сподіваюсь, ви на нас підписані. Це має бути обов'язково, що ви забрали подарунок. До речі, між нами є таке домовленість, що якщо людина не з'являється на протязі півроку, ми потім розігруємо, все ж таки далі запускаємо, розігруємо цей інструмент, але вже за шістнадцять, шістнадцять прямих ефірів такої людини ще не знайшлося. Всі переможці знаходились, нам писали та забрали свої подарунки. Тому Wildcard, ми вас вітаємо, садові ножниці відправляються до вас. Будь ласка, напишіть нам, як з вами зв'язатися і та куди відправляти. Ну а зараз будемо переходити до головного подарунка нашого розіграшу. Це ось такий акумуляторний оприскувач Verano на шістнадцять літрів. Підійде дуже багатьом, дуже велика активність, саме тому три подарунки сьогодні, тому що ви проявили велику активність. Тобто було там дванадцять тисяч переглядів, велике число, великий охват, тому ми вирішили подякувати вам таким чином та розіграти декілька подарунків. Переходимо на сторінку random точка org та будемо генерувати випадкове число, під яким і буде е, захований наш майбутній переможець. чотириста сорок сім. Е, випадкове число. Давайте подивимось, то, хто захований під ньому. Так. Е, переходимо через триста сім, чотириста сорок сім. Все. Ви мене поправляєте, Юля, також, будь ласка, дивись, щоб це не, щоб це було вірно. Юрка Дємков. Бачу відкриті YouTube, скоріш за всього, ось саме такі сторінки, як ви зараз бачите, в головного переможця, з великою імовірністю. В нього відкриті підписки, але вони в мене, ну, на жаль, не відображаються. На жаль, YouTube ось так ось ем, працює, на жаль. Тому ми і вирішили провести цей прямий ефір без перевірки цих підписок. Ми вас вітаємо. Будь ласка, зв'яжіться з нами. Ви є головним переможцем сьогоднішнього третього розіграшу дві тисячі двадцять п'ятого року, розіграшу під кодовою назвою Verano, тому що сьогодні всі подарунки від торгової марки Verano. І до вас відправляється ось цей акумуляторний оприскувач. Всі переможці, будь ласка, зв'яжіться з нами. Facebook, Viber, YouTube. Будь ласка, ще напишіть, якщо вам не важко, коментарі, щоб ми всі бачили, як вам подарунок, чи доїхав, чи подобається вам взагалі. Бачу, е- чат, в принципі, питань ніяких не маю. Е- до речі, вже також слідкуйте, оскільки цей розіграш буде на протязі всього дві тисячі двадцять п'ятого року. В квітні місяці ми будемо дарувати бензотример. Тому підписуйтесь, це дуже класний та, знову ж таки, сезонний подарунок. В цей раз ми вже від торгової марки Ворхут, тому хочу Ворхут буде знову актуальним. Ви можете підписуватись, брати участь. Чим більша ваша активність, тим більше подарунків, як ви вже побачили. На сьогодні вам дуже дякую ті, хто дивиться, ті, хто підписується, ті, хто коментують. Ми читаємо всі ваші коментарі, всі, весь ваш зворотній зв'язок, ми його дуже цінуємо. Дякую вам. А, на сьогодні це все. А, всім дякую, що ви були з нами в прямому ефірі. Переможці обов'язково зв'яжіться з нами, щоб ми вам відправили ваші подарунки. А, сьогодні все. Всім дякуємо. Нехай щастить.